Ти це чуєш? Ну чую якусь музику, якась музика грає, що таке? Сюрприз! Це ірисково-коричневий пиріг. Гадаю, ми можемо відсвяткувати твоє прибуття.
Може, не давай, не давай, то він якийсь чорний.
<gasps> То скелет! Дивись! Я подружився з скелетом, а звідки ти знаєш, це бос? Хе-хе, старий трюк з подушкою і пердушкою в руці. Ха! Оце прикол.
Перший поверх.
Може, мені не треба сюди йти? Воу! Гадаю, ти повинна гратись на горі. Вибач. А що вона мене сюди привела? Ти така ж, як і інші. Це єдине рішення для цього. Доведи. Доведи, що ти достатньо сильний, щоб вижити. Ой, зараз, певно, бійка буде. Що таке? Битва! Я забув, я забув, як бити. Та як? Ну, я з таким шансом точно не вижив. Я ще живий? Давай, битва. О, тепер трошки ліпше. Слухай мене, дитя. Якщо ти підеш за ці двері, продовжуй йти так далеко. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Undertale. Підземна історія. Так, чекай, що я тут маю зробити? Я її вже трохи не пограв, і я вже не знаю, що я маю робити і що се творить взагалі тут. Коротше, мені, напевно, туди треба йти. Ти це чуєш? Ну, чую якусь музику, якась музика грає, що таке? Сюрприз! Це ірисково-коричневий пиріг. Гадаю, ми можемо відсвяткувати твоє прибуття. Я хочу, щоб тобі було зручно жити тут. Тому я притримую равликовий пиріг на завтра. Сюди, я маю ще один сюрприз для тебе. Давай, показуй. Це воно. А диви, тут файно якісь ремонти. Твоя власна кімната, сподіваюсь, тобі сподобалось. А чекай, дай я не зайду, ей. Щось горить? Ем, почувайся як вдома. А вона пішла. Оце моя кімната, нічого собі. А що ти можеш робити? Я дівка. Чекай, бо я забув, які тут кнопки. Е, речі. Не то. Я забув, які тут кнопки. Я випадково можу вийти. Надіюсь, я не вийду. Речі, старт, телефон.
Дзеркало. І тупік. Я щось там мав зробити. Але ж треба нагадати, що саме. Нагадайте мені, які кнопки, хто знає. Так. Ну давай, чуєш, дівко, та роби щось, я тебе прошу, будь ласка. Е, речі. Павучий пончик, сидр. Мені, мені не треба. Назад. Е, це що? Зброя, дручок, броня, бинти, монети вісімнадцять. О, нічого собі. А, во, порожньо, фоторамка. Вона справді запелюжена. Тут що? Коробка дитячого взуття різних розмірів. Добре. О, світло, прикинь. Так, шафа. Шафа не відкриває. О, лягла спати. Ага, ляг спати. О, пиріж, пиріжок мені лишили. Ти знайшла шматок коричневого різкого пирога. Все, я забрав. Е, світло включи. Ну, молодець. Це що таке? Глянь на ці круті іграшки. Вони не цікавлять тебе взагалі. Ну то пішли геть. Тут що у нас? Ти бачила цю рослину раніше, але не знала її імені. Як це називає вона? А це що за рослина? Ще не знаю що. Так, тут а що? Ах, кактус. Справжнє цундере серед рослин. Цундере? Тут що? Ти глянула всередину? Скандально. Це шухляда зі шкарпетками Торіель. Ні-ні-ні, більш тут не дивись. Це енциклопедія про болотні рослини. Ти відкрила її на середині. Очерет. Група болотно-квіткових рослин з коричневим довгим суцвіттям. Та все, давай, мені то не треба. Так, спати я не ліжу. Оце мене цікаве. Просто звичайне старе відро равликів. А от на столі це щоденник Торіель. Читати обведене місце? Так. Ти читаєш щоденник. А як Торіель зайде? Чому скелет шукає друга? Тому що він відчує одинокість. Решта сторінки заповнена жартами, схожими на цей. Ладно, більш то не цей. Точно більше за двоспальне ліжко. Ну більше тут такого нічого нема, ладно. Це що? Всередині шухляди квіткове насіння і трохи зламаної крейди. Кімната під ремонтом. Це ти! Гарно. О! Це водяна сосиска. Ну і що, ну далі тупік, ну а що мені? Де мені йти? Я все подивився.
О, це водяна. Та я бачу, вже бачу. Назад я можу піти? О, можу. Диви, там сходи вниз є. Ці книжки поношені, їх, напевно, читав дуже багато разів. Добре. Я вже й забув, як тут битися. Перший поверх? Може, мені треба сюди йти? Воу! Гадаю, ти повинна гратись на горі. Вибач. А що вона мене сюди привела? Ага, мені, значить, туди не можна йти. Ладно. А де вона пішла? О, диви, щось сидить собі тут. Я зараз їй щось тут нароблю. Кінці інструментів затуплені, щоб вони були безпечнішими. Нічого собі, книжки. Це історична книжка. Ось випадкове сторіння. Ув'язнені за бар'єром і налякані від подальших атак людей, ми відступили. Глибоко-глибоко під землю ми йшли, поки досягнули краю печери. Це був наш новий дім, який ми назвали Дім. Добре, добре, давай, давай. Е, вогонь не палає гаряче, він просто приємно теплий. Ти можеш запхати свою руку туди. Ага, та якраз. Торіель, вже встала? Ем, я хочу, щоб ти знала, яка я рада, що зі мною хтось живе. Тут так багато старих книг, якими я хочу поділитись. Я хочу показати тобі мою улюблену науку. Я також приготувала план для твого навчання. Це може стати для тебе несподіванкою. Але я завжди хотіла стати вчителькою. Насправді, напевно, це не така вже й несподіванка. Проте, я рада, що ти тут живеш. О, ти щось хотіла? Що треба, дитя? Е, коли я піду додому, нічого. Коли я піду додому? Що? Це зараз твій дім. Вона, коротше, не хоче мене відпускати, чи що? Я в шоці. сімдесят два факти про равликів. Та яких? Як вийти з руїн? Ем... Як на рахунок цікавого факту про равликів? Та тікай геть ти з равликами. Та все, давай. Ага. <laughs> Давай. Коротше, вона мене не хоче відпускати, мені треба шукати вихід. Та якась Таріель, я зайшов сюди в підземний світ і її здибув, і вона мене забрала до себе. Комін дуже чистий, мабуть, Таріель використовує замість вогню магію. Прикол. Розмір цього пирога надто лякає тебе, щоб ти могла його з'їсти. Добре. Всередині буфету печенькові ножі для рудохлібних почвар. Може взяти один ножик? У раковині застрягло біле хутро. З якоїсь причини тут батончик відомих тобі фірм шоколаду в холодильнику. Ну я все обдивився, я не знаю вже, що робити.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Вниз? Де?
І на вниз.
Та тут вниз я був. Я звідси якраз прийшов. А що це ти? Біля такого милого чистого дому в руїнах наповнив тебе рішучістю. А, зберегти. Файн, збережено, тут збереження. А ну ще раз попробую вниз піти, може вона нічого не буде говорити. А! Та добре. Мені її якось треба, може, відволікти, і туди я собі піду вниз. Що ще треба придумати? Ну йду в її кімнату. Може десь ключ якийсь є? Це щоденник? Та ні, ні, ні. Я вже все читав. Та давай, давай, добре. Тут що, це енциклопедія? Та я знаю, знаю, очерет. Добре. Йой, вона мусить то все прочитати? Тут нічого. І що мені цікаво, що, що мені тут робити? Щось я мушу зробити. Як...
Підібрати можеш?
Під, під ремонт. Ну, якщо можу, то воно само бере. А ну, які в мене є предмети? Е, речі. Павучий пончик, павучий сидр і рисковий пиріг. Ой, ні-ні-ні, назад.
Ще не використав.
А стат це що? Ні, а телефон? Чи що це? Сказати привіт, розказати про себе, назвати її мамою і фліртувати. Ні-ні-ні. Пішли. Е, там її кабінет. Йдемо в свій кабінет. Може там я щось знайду. Корисно, але що? Іграшки. Та все. Може зараз поспати? Вируби світло і ляжу спати. О, а може вирубати світло і туди піти і щось станеться? От ви я сплю. Ні, тут теж. Не, ну і що? В тій шафі я щось нічого взяти не можу. Цікаво, цікаво. Що я маю тут зробити? Лягай спати. Чуєш, я лише сплю і сплю. Може, щось має статися, я десь раз посплю і щось станеться. Ну тут нічого ніде нема. А це що таке? А, взуття, та все, все. Та йдемо до неї, значить з нею щось треба наговорити там серйозне. Чуєш? Давай переговоримо. Чекай, бо ще. Що треба? Е, як покинути руїни? Де що зробити? Лишайся тут. О, вона десь де? Де вона пішла? Поки її нема, шуруємо бігом вниз.
Надіюсь, вона не за... О, вона. Що вона робить? Ти хочеш дізнатися, як повернутися додому, чи не так? Попереду нас лежить кінець руїн. Єдиний вихід до решти підземелля. Я збираюсь знищити його. Ніхто не зможе вийти звідси знову. Я зараз буду... А зараз будь хорошою дівчинкою, йди нагору. Угу, якраз. Послухався і пішов до... Диви, вона стоїть. Кожну людину, що падає сюди, зустрічає одна й та ж доля. Я бачу це знову і знову. Вони приходять. Вони йдуть. Вони гинуть. Наївне дитя. Якщо ти покинеш руїни, він, Асгор, вб'є тебе. Я тільки захищаю тебе, розумієш? Йди в свою кімнату. Не доходи до мене. Не намагайся спинити мене. Це моє останнє попередження. Може, почекай, вона там щось відкриє? Ти хочеш піти звідси по-поганому? Ти така ж, як і інші. Це єдине рішення для цього. Доведи. Доведи, що ти достатньо сильна, щоб вижити. Ой, зараз, певно, бійка буде. Що таке? Битва! Я забув, я забув, як бити. Е, чекай, битва, дія, речі, пощада. Дія. Торіель. Що далі? Розмова. Ти не змогла придумати ніякої теми для розмови. Ладно. Оу, о, оу. О, повезло. Торіель дивиться крізь тебе. Добре, битва. Давай, я готовий битися. Нормально я її дав? О, сила! ХП зніс. А. Е, Торіель діє відсторонено. Та давай ще раз. Та як? Ну, я з таким шансом точно не вижив. Я ще живий? Давай, битва. О, тепер трошки ліпше. Але не набагато. Єс! Та все, я, я мертвий, певно. О, тридцять два. То нереально. Я-я-я, як я живу. У мене три хп. Пощада? Пощада. Пощади мене, будь ласка. Ага, пощади, а Торіель дивиться крізь тебе. Блін, а речі. Пиріг може їй дати? На пиріг. Ти з'їв різковий пиріг, твоє здоров'я повністю відновлено. Ого! Чуєш, я свій хп відновив. Дивись. Ладно, б'єм, значить. Потроха, потроха, диви, я вже її зніс трохи. Е.
Нормас. Давай. Дивись. Її ще, певно, тут ніхто не вбив. Ой. Нормас. Давай. Ідеальний удар. А. Давай. Та йо-моє, це такий собі удар. Вже менше, ніж половина Х П. Добре. А в неї? В неї ще вісім ударів мені зробити, і все буде добре. Е. О! Е, дія. Мені, певно, з'їсти треба. Ні-ні-ні. А як назад? Речі. Пончик? О. Відновила дванадцять здоров'я, добре. Але то, що я відновив, я зараз ще дістану. І нічого доброго не буде. Так, битва. Бум! Е. Нормас. Я її вбив!
триста тридцять дев'ять.
А може мені... А може мені не треба її бити? Ти сильніша, ніж я думала. Слухай мене, дитя. Якщо ти підеш за ці двері, продовжуй йти так далеко, як тільки зможеш. Коли ти досягнеш виходу. І що далі? Ей! Та вставай, йди там, лягай на ліжко, я пішов. Асгор. Не дай Асгору забрати твою душу. Його план не може бути виконаним. Коротше, Асгор це, напевне, найбільший тут бос. Добре, все, йди. Ти ж будеш хорошою? Хіба ні? Та буду, буду, та, тебе набив, то я вже буду хорошою. Йди. Моє дитя. Йди вже. Получила добре. Бо треба було мене пустити зразу. Я, я, я думав, що я програю. Але я не програв.
Та в нас вся.
Хто вона?
Та, чи ні?
Я надіюсь, що ні. Все, я пішов.
Вся вона.
Вона пішла назад і собі лягла на ліжко. Так, що мене тут чекає?
Ага.
Асгор? Та ні, я думаю, він пізніше буде. Дуже довгий коридор. Віу, віу, віу. А що за довгий коридор? Він всі скінчує? Опа. Ладно. О, квітка! Хі-хі-хі. Сподіваюсь, тобі сподобався твій вибір. Після всього не можна дати тобі шанс вернутися і змінити долю. В цьому світі убий або убитим будь. Ця стара думала, що може піти проти правил. Вона так старалась рятувати вас, людей, та коли небезпека загрожувала їй... Хі-хі-хі, дві квітка.
Вона навіть себе врятувати не змогла. Давай, я буду з тобою. Що за ідіотка каже? Чуєш ти? Мені здається, що я зараз цю квітку буду битися. Давай, давай. А де вона пішла? Ей! Диви, посміялася і пішла. Зайшов ще в один кабінет. Що мене там чекали? Undertale? То що лиш початок гри, та як? Це вже друга серія, ей! Це вже кінець другої серії. Від Тобі Фокса? Якого Тобі Фокса? Від якого Тобі Фокса? О! О, нічого собі, гарно тут. Всі збоку дивляться. На най на най най. Ну, я би вже хотів когось бити, я вже вбив одного боса. Опа! Ха. Я не знаю що, але мені здається, що там щось мало бути. Та ага, не буду.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тихо. Ти видів? Щось тут було. Там щось точно було чорне. Я собі тако ходжу. О, кладочка. Воу! Ей! А що тут таке? Доганяй мене. Попробуй штовхнути. Людино, ти не знаєш, як вітати нового друга? Обернись і потисни мені уку, руку. Ну, та ладно. Обернувся. Дай п'ять. Може, не давай, не давай, то він якийсь чорний. <gasps> То скелет! Дивись! Я подружився з скелетом, а звідки ти знаєш це бос? Хе-хе, старий трюк з подушкою і пердушкою в руці. Ха! Оце прикол. Це завжди весело. Хай там як, ти ж людина, так? Це весело. Я Санс, скелет Санс. Взагалі-то я зараз мав стежити, чи не пройде тут бува людина. Але, ти знаєш, я не турбуюсь про чиєсь захоплення. Навіть, ну, ні від брата Папіруса. Він людополонний, фанатик. А, він хоче типу людей вбивати, а цей ні. В мене є ідея, йди крізь цю браму. Ага, йди крізь грати. Бро зробив їх за широкими, щоб когось спинити. О, диви. Оце колегу собі знайшов, швидко, за ту лампу, що підходить по фарі. Іду. О, диви. Що, як, бро? Ти знаєш, що як, брат? Минуло вісім днів, і ти досі не...
Відкалібрував свої головоломки. Ти просто зависаєш навколо свого поста. Що ти робиш? Тикаю на цю лампу. Вона в натурі класна. Хочеш глянути? Ні, в мене нема на це часу. Що, якщо тут пройде людина? Я хочу бути готовим. Я буду тим, я мушу бути тим. Я полоню людину. Тоді я великий папірус. Отримую все, чого я, звичайно, заслуговую. Повага, визнання. Я нарешті зможу приєднатись до королівської варти. Оце прикол. А це якийсь менший прикольніший, він мені сподобає. Буде мені друг. Напевно, ця лампа тобі допоможе. Санс! Твоя мама була лінива. Що що він меле? Все, що ти робиш, це сидиш і б'єш байдики. Твоя лінь все росте і росте кожного дня. <laughs> Ей, розслабся, мужик. Я виконав цілу тонну роботи сьогодні. Скелетонну. Прикол. Санс. Та ну тебе, ти усміхаєшся. І мене це бісить. Чому хтось такий великий, як я? Та все вже. Капець вони довго говорять. Приколи. Два брата, дві-дві смієшся. Той зараз піде геть. Давай, давай, йди вже. Пішов. Ху, повезло. Е! Ху, вернувся був. Окей, можеш вже виходити. Привіт. Ну що там? А що будемо робити?
Це реально це має бути бос реально.
Ти маєш продовжити йти, він може повернутися, і якщо він вернеться, тобі доведеться почути більше моїх веселих жартів. Добре, я пішов.
Чуєш?
Га.
Це мав бути бос.
Та може колись буде, бос? Це якась контрольна точка чи вартовий пост. Але тут пляшки кетчупу, гірчиці і аджіки. Ну то що мені робити? А де я то саме читаю? Та що ж ти то саме читаєш? Та добре. Е, лампа.
Ну, бо я видів таку ігру.
Та? І це був бос?
Ну, це жах у нас.
Взагалі-то, гей, не люблю тебе турбувати, але зробиш мені послугу? Я думав, мій брат народився пізніше. Він ніколи не бачив людей, і коли він тебе побачить, він зрадіє. Не хвилюйся, він не становить загрози. Навіть якщо вдає, що становить. Дуже тобі дякую, я чекатиму попереду. Тіпа. О. Тут, походу, є збереження, фух. Тут що? Використати скриню? Так. А, я можу щось лишити. Та ні, мені не треба. А табличка? О, що я зробив? Та давай, я тебе наб'ю, давай. Остання бійка на сьогодні. Оп. Пів хп зніс. Та що ти? Крига тебе зустріти. Давай, я всіх б'ю. Хтось мені там писав в коментах не бити. Ну, я ліпше поб'ю. Мені так легше. Я не вмію з ними говорити, дві. Сила.
двадцять два Д С, вісімнадцять монет. О, вау, вау, виділи? На розслабоні. А ну йдемо, подивимося, що там зверху. О, я зараз наловлю риби. Це вудочка прикріплена до землі. Витягнути? Так. До очка прикріплена фотка дивної почвари. Дзвякни мені, ось мій номер. М, ти вирішив не дзвонити. Ну ладно, не будемо дзвонити. Але я би подзвонив, а в неї, певно, номера нема. Оу! Ладно, то залишимо тих скелетів на другий раз, добре? Добре. Блін, прикольна гра. Але її треба... Знов бійка! Ну ладно, ще цього наб'єм. Раз. Сила. Ого. А це якісь серйозні... О! Пш. Давай. Бум. До побачення. Слабак. Після тої я взагалі тут всіх можу бити. Е, але треба її частіше грати, бо я щось того разу грав дуже давно і вже все забув. Але нічого, нагадав. Ладно, чекай, я ще збережу на всякий. Е, давай, давай, зберігай. Зберегти, файл збережено. Все, всім па-па. Бійка, знов бійка, ніякий не папа. А чого ти я його ж набив був? На. Давай. Ого. А тут прикольні оці штуки придумали, в кожного різне. Все. Тепер могла, да? Дякую, дякую. Все. Ну, можливо. Тож, як я казав про... Все, все, папа, всім папа, бо я зараз ще дістану. Папа. Так, що у нас по коментах під останнім відео Undertale. Так, погнали. Що, сорок п'ять, нічого собі. Дуже класно, продовжуй в тому ж дусі. Дякую, дякую. Мені подобається твої відео, я хочу, щоб вони виходили часто. Кожен день, це часто, як на мене. Вітаю, мені дуже подобається відео, що я вважаю його найкращим. Дуже дякую. Нарешті, я так чекав цю гру. І нікого не вбивай, бо буде дуже важкий бос і погана кінцівка. А ти вже вбивав, і тому найкращої кінцівки не буде. Якщо ти матимеш дев'ятнадцятий level, то буде той важкий бос. У мене, походу, буде найважчий бос, бо я вбиваю всіх. Ура, я так чекав, склеп зняв гру. І видиш, я зняв. Це я тобі порадив цю гру. Молодець. Го дуже склеп до Undertale дійшов. Ну, дійшов. Прикольна гра, прикольна. Бідний привид. Я тут всіх б'ю. Склеп, зніми відео про гру Бенді та чорнильна машина. У мене є ціле проходження на каналі, зайди і подивись. Невже я ждав цього? Є, зайшло. Добре, що зайшло. Ця квітка, вона бос буде в кінці. А, той соняшник? Можливо, я її грав, молодець, Undertale, ну нормально. Грай, я граю, все я граю. Склеп, коли знову знімеш монашку? Та, може, наступне, що зніму, це буде монашка, можливо. Діє це говорити, а якщо не хочеш битися, треба клацати пощада. До речі, якщо будеш всіх вбивати, то гру буде проходити за чару шляхом геноциду. Я вже обрав цей шлях, я вже можу дой-, мушу дойти до кінця. Привіт, привіт.
Пограй в Капхед, будь ласочка. Треба буде пограти на двох. Нову частину, будь ласка, все вже є нова частина, лише хотілося згадати. І ось вона. Я знаю цю гру, там далі буде бос. Добре, добре, я всіх вбиваю. Коли вийде Банбан вісім? Я не знаю, коли вийде, будемо грати, не вбивай. Пізно. Назви ту гру в другій частині. Яку гру? Де ти живеш? Я живу в Вишнявській п'ять. Прийди до мене в гості, я на десятому поверсі. Ого, до десятого поверха дойти треба, там є ліфт, напишеш. Це квітка зла, я знаю, знаю, зніми Dead Race. Знімаю кожен тиждень. Склеп, можеш скинути посилання на мод української мови? Е, добре, в наступній серії я тобі кину. І краще ні з ким не бийся, особливо з папірусом. Добре. А де цікаво Санс злого? Санс? А во він є вже. Ти хотів в аквапарк Мавка? Хотів. Тільки Фріск не дівчина, у Фріска немає визначеної статі, а це просто помилка локалізаторів, які це не врахували. Замість того, щоб додати Фріску займенники, вони їх дають їм займенник вона, і воно скоро вийде якісніший переклад від спілки «Переклав», які врахують ці моменти, тому краще дочекатися більш якісної локалізації, раджу вам дочекатися. Там буквально зовсім трошки лишилося до більш якісної. Добре, добре. Ми помалу будемо проходити, вийде та локалізація, і ми будемо грати на ті. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.